Друзі, всім привіт! Мене звати Антон і ми продовжуємо марафон на бінарних опціонах. Так, знайшов вже ситуацію, буду заходити тут на сім хвилинок вниз. Так, все, угода відкрита. Ну, я думаю, що ви вже здогадалися, по якій формації я зайшов. Ті, хто слідкує за моїм каналом давно, ті вже знають цю формацію. Ну, а для тих, хто з нами вперше, я все ж таки поясню, чому тут був вхід. Отже, що ми тут бачимо? Бачимо, що ціна рухалася донизу стрімко, потім відбулося ось таке заокруглення, і очікую, що після цього ціна піде донизу, після такої корекції. Ну, друзі, все просто, всі фігури, які я тут знаходжу, намагаюся, щоб вони були максимально простими і максимально такими, які б легко запам'ятовувалися. Тому що, як я вже казав неодноразово, чим складніше ситуація, чим більше доводиться враховувати різних факторів, тим гірше. Але знову ж таки, це я кажу лише за себе. Я знаю, що є трейдери, які використовують різні індикатори, от, і в них також досить добрі результати, тому тут кожному своє, як то кажуть. Ну, але на цьому марафоні я вирішив використовувати лише паттерни на графіку, ну і, власне, сам чистий графік. Так, ну що ж, перша угода, як бачите, заходить в мінус. Ну, продовжуємо шукати далі якісь ситуації для входу. Так, ну я думаю, що тут можна буде зайти. Давайте зайдемо на сім хвилинок вгору. От, тут нібито формується фігура, яка називається подвійне дно. Ну, я таку фігуру називаю напівподвійне дно, тому що друге дно тут трішки коротше, ніж перше. От, давайте покажу вам, що я маю на увазі. Отже, ось у нас перше дно, і потім формується друге дно, і очікую ось такого руху ціни вверх. Так, ну, е- тут, бачите, вже почали формуватися зелені свічки, ціна вже ніби от топчеться на місці. От, власне, із-за цього мені здається, <clears throat> що ціна тут буде розвертатися і йти вгору. Так, друзі, вирішив ось знайти, зайти ще по одній ситуації. Тут у нас такий перевернутий гачок. От, зайшов я тут на сім хвилинок. Значить, давайте малювати. Отже, ціна рухалась вгору, і потім відбувається заокруглення донизу. От, очікую, що після такого ціна буде йти вгору. Власне, цю формацію я називаю перевернутий гачок, і подивимося, як вона себе відпрацює сьогодні.
Ну що ж, здається, що це буде мінус. Так, це мінус. Так добре починався спочатку рух, ніби ціна пішла вгору і, як бачите, на останніх хвилинах все ж таки розвернулася і зайшла в мінус. Так, добре, це вже у нас другий мінус. На парі ен ес ді ю ес ді тут щось також ситуація не дуже, тому буду шукати паралельно ще якусь точку для входу. Ось знайшов на парі Єврокад таку чудову формацію, по якій я те-, також частенько заходив. Не знаю, ще назву до неї не придумав. От, давайте просто вам покажу, як вона формується і що я від неї очікую. Отже, рух вниз і потім заокруглення і продовження руху ціни донизу. От, власне, такий простий аналіз, так що подивимося, правильний він чи ні. Тим часом ціна на парі ен ес ді ю ес ді у нас вирішила все ж таки розвернутися і піти в мій бік. От, і угода закривається в плюс. Ну, бачите, на бінарних опціонах бувають різні ситуації. Не лише угода закривається на останніх секундах мінус, а інколи вона закривається на останніх секундах ще й в плюс. Так, ну ще знайшов ось таку ситуацію, але якщо ціна ось сюди сходить, тоді можна буде відкритися наверх. Поки що тут, е, ще не зовсім сформувався паттерн. Буду чекати, доки він дійде трошки нижче. Так, лишу тут ось таку лінію. Якщо графік сюди до цієї лінії дійде, то потім можна буде відкритися вже вгору. Так що поки що просто відмічу і запам'ятаю, але заходити не буду. Поки що будемо спостерігати, як закриється угода на Єврокаді.
Так, ну тут все супер, угода залітає в плюс, якби без всяких сумнівів, треба вже цій фігурі придумати якусь назву. Якщо у вас є якісь ідеї, напишіть в коментарях. Так, ну тут ціна, точніше паттерн поки що формується, і можна поки що пошукати ще щось. От, здається, тут чудова формація, намалювався гачок. Давайте сюди і зайдемо. Так, що у нас тут по угодам? Угодам у нас е, вже скільки? чотири. Так, чотири мінуса, два плюса. От, і одна угода у нас буде відкрита. Так, давайте намалюю тоді, чого я тут зайшов. Значить, стрімкий рух донизу, потім заокруглення, малюється гачок і очікую, що ціна буде падати вниз. Все, ось так, ось така формація. Так, ну що, дивимося, як вона закриється. Так, тим часом ціна підкрадається до нашого рівня, який я намалював, і я готовлюсь відкривати угоду наверх. Так, відкриваюсь. Ну, трішечки вище, ніж рівень, але я думаю, що також буде непогано. Відкрився на дев'ять хвилин, тому що інколи буває, що ціна ще може топтатися після такого ривочку на місці, тому даю трошки ціні часу потоптатися і на всякий випадок е- зайшов трішечки з запасом. Так, ну що, дві угоди відкрито, дивимося, як вони закриються. Ну, на парі Євро джі пі ай гачочок не захотівся відпрацьовувати, але в мене таке враження, що просто йому не вистачило часу експірації. А, і тому я думаю, що відкрию ще одну угоду, також відкриюсь на пониження, і буде такий догончик. Так, але також буду відкриватися тут хвилинок на шість. Так, ну що, наша угода на ю ес ді пі ейч пі закривається в такий сто відсотків плюс. От, а на парі євро джі пі ай тут ще ціна намагається піти вгору, але лишається двадцять секунд. Тому я сподіваюся, що ніяких непередбачуваних ривків вгору тут вже не буде. І угода закриється також в плюс. Так, ну лишається десять секунд. Можна, в принципі, вже тепер включити лише один графік.
Так, чотири, три, два, один, все. Угода заходить в плюс. Отже, що ми маємо? чотири плюса, п'ять мінусів, і тому мені потрібно ще дві плюсових угоди, щоб закрити цей день в профіт. Ну ось, знову ця фігура, по якій ми вже заходили недавно. Отже, давайте малювати. Тут знову рух ціни донизу, потім корекція догори і сподіваюся, що буде ось таке заокруглення. До цього рівня, сподіваюся, що ціна дойде. Отже, шість хвилин вниз, дивимося, як закриється. Тут от я побачив ще одну схожу ситуацію. Ну, знову ж таки, ціна рухалась вниз і знову, можливо, тут буде також заокруглення. Тому, якщо зараз угода не зайде в плюс, то, можливо, зайдемо ще на цій парі. От, ну, поки що я заходити не буду, буду чекати, доки закриється попередня угода, а вже потім можна буде зайти. Ну, тут вже і так почався рух донизу, так що, можливо, вже і пізно буде туди заходити. Ну що, угода закривається в плюс, але мені здається, що формація себе ще не відпрацювала, і тому я думаю, що зайду ще разочок. Адже, як бачите, ну, ціна ще не дійшла до того рівня, куди я хотів. Так, це вже можна закрити. Так, ну, е, давайте нагадаю, що я планував, в принципі. Отже, я планував, що ціна піде аж до цього рівня, от, і, як бачите, графік ще туди не дійшов. Тому я вважаю, що тут потенціал ще в цій фігурі є, і е, буду очікувати, що вона себе все ж таки відпрацює. Так, ну добре, подивимось. Ну що, знову тут такий стовідсотковий плюс. Фігура знову себе добре відпрацювала. Так, пора вже йому, пора вже їй якесь ім'я придумати <clears throat> цій фігурі чи цьому паттерну.
Так, друзі, в мене сьогодні вже шість плюсів, п'ять мінусів. Це означає, що день в мене закривається в профіт. От, і на цьому моя торгівля на сьогодні закінчується. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забувайте підписуватись на канал, вмикати дзвіночок і ставити лайк, ну і пишіть в коментарях свої думки. А також в мене є телеграм-канал, підписуйтесь на нього обов'язково, щоб нічого не пропустити. Все, друзі, зустрічаємося завтра на цьому місці. Всім профіта, всім па-па.